четвертого липня житомирські перевізники зібралися в облдержадміністрації, щоб обговорити кандидатуру керівника профільного департаменту. Олександра Красноштана, який родом із Вінниці, пропонує призначити на посаду директора департаменту промисловості, розвитку інфраструктури та туризму голова О Д А Сидір Кізін.
Є процедури, ми їх обов'язково дотримуємося. Сьогодні ми для того, щоб громадськість могла побачити кандидата і задати йому запитання. Шановне товариство, у мене, як у голови обласної адміністрації, є кандидат один. От я його представляю сьогодні. Якщо є іще якісь кандидати, хто хоче, наприклад, очолити, або хто може, то, власне, мені цікаво, я ж вибираю з кращих. І повірте мені, зараз привести в область людину, яка по рангу має ранг державного службовця, як у мене, як у голови обласної адміністрації, людину, яка працювала на рівні заступника керівника агентства Євро дві тисячі дванадцять, я думаю, що область дуже сильно зацікавлена в тому, щоб е, такого масштабу людей ми могли привести. Якщо є ще люди такого масштабу, е, якщо є ще люди такого масштабу, то ми будемо всіх слухати.
Можливо, щоб були кандидати, то потрібно було б оголосити конкурс, щоб були кандидати.
Питання наступне. От ми зараз бачимо представника, людину, яка має стати керівником департаменту. Правильно розумію? От у нас були різні події, нещодавні майдани і тому подібне. Чому людина, яка представляє, має бути на посаді такій досить важливій, не проходить громадське обговорення?
А це ж зараз що?
Це зараз, ну, по факту, наскільки я розумію, вже має, фактично є людина, яка має бути призначена на цю посаду. І лише після того ми займаємося обговореннями, питаннями і тому подібне.
Видно, що в нього є і якби перспективне мишлення, і толкова, вихована, освічена людина, але невже в Житомирській області немає чоловіка, який міг би зайняти цю посаду?
Проти кандидатури Красноштана виступають і працівники самого департаменту. Натомість колектив пропонує призначити Романа Крисюка.
Я в департаменті, якщо не самий старий, то, мабуть, один із самих найстаріших працівників департаменту. Я працюю там чотирнадцять років. Пережив уже заїжджих варягів не одного. І скажу вам відверто, що в нас, я підтримую думку товариша, у нас достатньо кваліфікованих, фахових працівників, навіть у департаменті, які здатні зайняти цю посаду, здатні фахово на високому професійному рівні виконувати обов'язки директора департаменту. Роман Анатолійович за три місяці, поки він виконував ці обов'язки, довів свою здатність. Розумієте? І чомусь ніхто не спитав думку самого колективу. Посаду можна купити, на посаду можна призначити. Але не можна не купити, не призначити довіру і підтримку колективу, в якому він буде працювати. Розумієте?
Голова облдержадміністрації відстоював свого кандидата та нагадував, що департамент займається не лише транспортом.
Галузей багато, і цей департамент, він же ж опікується не тільки транспортом, опікується і промисловістю, опікується інфраструктурою. Дуже важливі речі, ну, можливо, ключові для економіки області. Тому хотілося б, і це моє бачення, оскільки я, як голова обласної адміністрації, все-таки відповідаю за людину. Хотілося б, щоб не я формулював завдання якісь для департаменту, так? А щоб департамент виходив з якимись амбіційними планами, нам показував якісь перспективи трошки ширші, ніж мій, наприклад, кругозір, чи е, кругозір людей, які е, навіть працюють в галузі. Хотілося б, щоб ми побачили трошки далі, ніж горизонт, і подивилися на перспективу. Тому, звичайно, для мене важливо, щоб і довіра була людей, для мене важливо, щоб і злагоджено колектив працював, те, про що ось е, щойно начальник відділу е, в департаменті говорив. Це теж це дуже важливо. І ми все це в комплексі будемо враховувати при е, вирішенні питання, хто ж у нас буде на цій важливій ділянці працювати.
Перевізники ще намагалися з'ясувати питання призначення заступником директора департаменту Олексія Рисіча, родичі якого контролюють близько тридцяти відсотків усього ринку пасажирських перевезень області, але Сидір Кізін поспішав на іншу зустріч і просто вийшов із залу.
Ви ж говорили, що він не, не, не має права навіть.
Він не буде, він не буде керувати департаментом.
Так він уже керує.
Сидір Васильович, а чого Рисича так не призначать, як
Якщо, якщо він
Призначення керівника.
головного лікаря Борщагівського на конкурсну основу?
уже дозвола виписує, ну. Ви ж обіцяли, що не пройде. Керівництво в нас нічого не робить. І ви надасте Одні обіцянки.